Перше потрібно розібратися, для чого він вам. Якщо ви хочете в їду просто використовувати, то можна почати з самого більшого. Просто брати оці головки і садити зубчики. Це вже кінечний результат. Якщо ви хочете розмножувати, якби оновлювати сорт, йдемо туди до початку. Можна садити ось такі однозубки. Я їх продаю все заразом, не ділю, 1 кілограм 200 гривень. Залишилося трошки. Хто хоче, пишіть. Перед тим, ось дивіться, це зубчик. Це зубчик, бачите, отпав. Ось такий однозубка. Це теж однозубка, тільки меншенький. Тобто на наступний рік він буде більшенький. А якщо ви хочете на продаж, наприклад, то ви можете розмножувати. Ну, це довгенький процес, але ж, ну, що ж ти зробиш? Купляєте отакий дрібний поділ, як розділ, як він там називається, роздріб. <laughs> Дрібний роздріб. Ось з таких маленьких повиростають от такі більшенькі однозубки. І вже ця однозубка буде вже тоді з года в год рости більшою аж до такої, щоб стати, ну, як часничина з зубчиками. До речі, в мене ще й часник є по 125 гривень за кілограм. Різний домашній, хто хоче і на розмноження, і в їду є. Пишіть.